Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Е, знову ми в лісі і знову ми хочемо знайти білих грибочків. І не тільки білих, але й червонячків по можливості, грабовичків, підберезовиків. Ну, які грибочки самі популярні. А зараз десять годин п'ятнадцять хвилин. Ми зайшли до лісу. А це низини Карпат. Ніби тут мала би бути урожайність краще, як в горах. Хто спитав за сусіда, скільки він знайшов грибів минулого разу, тобто вчора. Знайшов більше, як ми обоє з сином. Так буває. Нічого, хай йому щастить. Добре, щось буде цікаво. Будемо на зв'язку. Покажемо, що зараз робиться в низинах Карпат. Грибників достатньо багато. Ну, але ми будемо пробувати знайти своє. Так, добре. Пройшло двадцять хвилин. Не дуже весело. От, але знайшов два червонячка. От один із них. Такий о більшіший. Минуло двадцять п'ять хвилин. І от перший білячок наш. От такий він з вигляду. Ну, надіємося, не останній. От другий білячок. Недалечко від того білячка, ну, більшенький. Отак. Грибарі вже йдуть додому.
Трошки поназбирували. Ну, надіємося, і мені щось залишило. Ось третій білячок. О, сховався. Думав, ми його не знайдемо. А ми його знайшли. А, краса. Ось четвертий грибок. Ось такий от є. О, вже починає дозрівати. Чотири грибка. У-у-у. Ось неподалік п'ятий. Я його спершу не помітив. От він. От такий от. П'ять грибків. Це добре. Це, здається, шостий грибок. А, у мосі. Краса. Продовжуємо пошуки. Ох, які два братики чудові. От вони виросли. Два брати. Ой, які чудові грибки. І це вже ми назбирали поштучно десять штук. От один грибок. От, а то його братики. О. Ось такі два грибка. І того ми вже будемо рахувати на кілограми. Черговий білячок. А. Ось такі як тут. А тут його братик був. Чергова краса. А. От один. А то я до того не йшов. А тут ще один є. О, красотіще. Рідко, але щось попадається. Ой, який гарненький грибочок. Що характерно, що тут мало його миші поїли.
Ох, який білячок. От він є. О, і вроді чистий. Білих ми вже трохи підзбирали. Заїхали на червонячки. І от перші червонячки. От один. От другий. Я думаю, тут мають бути ще. Ну, зараз ми ще, ще пошукаємо. Має бути ще. Які білячки красені. От один. А, а там менший. Ось такі о. Ось такі два браття. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство вдалося. Е, я, значить, назбирав непогано грибочків. Вчора був такий день, а за сьогодні зовсім інакший. Нагадаю, низини Карпат. От показую результат. То порядка чотири кілограма білих. Ну і тут е- червонячки із грабовичками. Одна сироїжка бачу. Такий результат. Ну а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. Також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу, заходити до себе додому. Не викидайте сміття в лісі. Не смітіть, не засмічуйте свою державу. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.